Доброго часу доби, шановні глядачі. Люди, які займаються масовою розсилкою електронних листів на електронні адреси, часто зустрічаються з такою проблемою, як блокування пошти. Ну, або непотрапляння листа у папку «Основні» у клієнтів, а, наприклад, у папку «Спам». Чому так відбувається? Це відбувається через те, що ваша база даних вже застаріла. Ну, трапляються різні ситуації. Люди перестають користуватися своїми електронними адресами, чи надсилають вам неправильні електронні адреси, чи ви взяли десь адреси, а вони не є дійсними. Ну, різні причини. Але серед вашої великої бази даних електронних адрес сто відсотків є велика кількість тих адрес, які вже не, ну, не використовуються людьми. І е, коли відбувається масова розсилка електронних листів, поштовик може блокувати вашу адресу через те, що вам повертається велика кількість помилок, оскільки ці адреси не є дійсними. От е, для того, щоб мінімізувати подібні ситуації, я створив для себе і під себе електронну програму, яка називається «Менеджер електронних адрес». Ця програма, вона виконує дві функції. Перша функція – це зберігання і редагування електронних адрес, ну, під, під себе відповідно. Друга функція – це перевірка дійсності електронних адрес. Зараз я вам коротко це продемонструю. Ми почнемо із демо-версії. Як бачите, тут на екрані все написано. Програма при запуску показує вам інформацію, на якій вказано вартість ліцензії і те, що це демоверсія, в якій обмежено можна використовувати лише сто адрес. Для прикладу, я знайшов якусь невеличку там базу адрес. Не знаю, я ще не провіряв. Зараз з вами ми її перевіримо, протестуємо і побачимо от саму роботу цієї програми. Я виділив певну кількість адрес, не знаю скільки, багато. Багато виділив і буду переносити у програму. Як можна додати в програму електронні адреси? Перший варіант, точніше не один, а їх кілька, як бачите, імпорт. Тут ось можете використовувати такі види додавання. Але оскільки я робив програму під себе, я люблю користуватися клавішами контрол С, контрол В. Відповідно, я додав можливість з буфера обміну. контрол С, тобто скопіював адреси, я так і зробив зараз. І тепер додаю сюди. Нам програма зразу видає два варіанти, нам потрібна нова папка. Нова папка і пропонують створити. Назвемо її номер один. І тепер дивимося, що буде. Оскільки серед цих листів є недійсні, нам пропонується, куди діти. Нам треба вибрати невалідні. Відповідно, програма створить папку невалідні адреси. Невалідних один і всього додано, як бачите, сто адрес, тому що більше програма не може додати, оскільки в неї є обмеження, оскільки це не ліцензована версія. От таким чином ми з вами можемо подивитися на адреси, які додало. З адресами цими можна робити, як бачите, різні дії, редагувати, наприклад, там, да? Чи редагувати теги, чи вибрати всі за доменом, тобто от такі от нам дається що сто, і таких от доменів у нас за доменом два. Дві таких пошти, наприклад. Да, от. Також, також, ну, перемістити в кошик чи перемістити там яку, якусь папку. Тут так само, ось дивіться, бачите, нам дається можливість роботи із електронними адресами. Таким чином ми можемо електронні адреси, можемо створювати папки, які нам захочеться, наприклад, по доменах, папки там Укрнет, Gmail там, чи ще які. І таким чином сюди переносити всі адреси. Це наше сортування. Чи там створити розсилання там такого-то числа, чи які ви там створюєте для себе там можливості, папки і тому подібне. Все це діло можна робити у цій е, програмці. Е, зараз я е, натисну на паузу, активую програму, і тоді ми попрацюємо вже з активованою програмою, щоб показати е, уже, ну, якби, і функціонал там, ну, і тому подібне. Отож, продовжуємо роботу. Я програму активував, тобто для активації потрібно електронну адресу, і відповідно ми генеруємо ліцензійний ключ, який ви вводите і свою електронну адресу і ліцензійний ключ. Тепер продовжимо додавати адреси. Я виділив знову ту кількість електронних адрес, скопіював і тепер додаю з буфера обміну. Нам пропонується знову там, да, я створюю папку номер два, і тепер давайте подивимося, що здійснюватиметься.
Нам зберегти з іншим, але на, ні, нам потрібно невалідні адреси. І тепер бачимо, валідних додано двісті п'ятнадцять, дублікатів сто, тобто ті, які вже були додані, вони не додаються повторно. Це робиться для того, щоб коли ви будете надсилати масово листи, щоб не дублювати листи ще раз. Тим самим е, людям, відповідно, щоб вони не потрапляли у папку спам чи не блокувалися. Ну і валідних, відповідно. Е, і так, ось наші, наші списки. Відповідно, дві папки є. Таких папок можна створювати, відповідно, безліч. При додаванні можете додавати в ту саму папку, яка є. Можете додавати в нові папки, це вже ваше, відповідно, право. І є можливість роботи як по папках, так і, відповідно, з усіма адресами. Усіх адрес у нас триста шістнадцять, як бачите, ну це із цією. Зараз ми очистимо невалідні. Очистити. Очищуємо. Все. І тепер у нас з вами триста п'ятнадцять адрес, з якими можна працювати. Що ми робимо далі? Папка, ой, програма. При тому, як ми сюди завантажуємо електронні адреси, вона вже їх перевіряє, як бачите, на те, що вони, от щоб не дублювалися. Тепер нам треба перевірити валідацію. Відповідно, ми вибираємо всі. Можна, от, давайте так, щоб швидше нам було, бо це буде трошки довше. Звісно, чим більше ви адрес виділите, тим довше буде. Простіше буде по папкам їх адреси проробити валідацію. Значить, вибираємо всі, вибрано у нас сто, да, і додаткова перевірка валідації. Значить, у нас три варіанти. Їх усі можна зробити. Натискаємо перший варіант і програма перевіряє. Значить, сто перевірила швиденько, із них валідних, але і невалідних теж є. Як бачите, все. Відповідно, у нас невалідні адреси і у нас кількість у папках, відповідно, змінилась. Тепер ми те саме беремо, вибираємо всі, перевіряємо далі, перевіряємо домени. Тут все нормально. І остання перевірка валідації. Тут вона може бути найдовше, тому у нас тут прогрес-бар. Працює, показує. І зараз подивимося, що тут. І вісім невалідних ще і за цією ситуацією. Таким чином, дивіться, у нас із ста, із ста получилося, що вісімдесят один е, тільки валідний. Тобто дев'ятнадцять відсотків у нас невалідних. Якщо при масовій розсилці ви будете розсилати і у вас буде е, така кількість е, відмов і помилок приходити, вашу пошту заблокують.
Тобто от ситуація. Таким чином ми почистили. Так, е, ну, нормально ми його почистили. Не шкодуйте цих адрес. Очистити папку, очищаємо. І таким чином у нас ця папка вже готова. Те саме робиться і з цією. Просто ми зробили, щоб було швидше, щоб не затримувати вашої уваги тут. І таким чином після цього ми те саме можемо робити із всіма адресами, те, що я показував раніше, тобто редагувати, переміщати там і тому подібне. Да, от. Е- і також ми можемо їх, ці адреси, експортувати. Варіанти ті самі, що і імпорт. Так, можна. А можна, так, як я оскільки під себе робив, то скопіювати в буфер обміну тут або через кому, або кожна знову рядка. Натискаємо ОК, і тепер можна контрол-В вставляти, можна ці адреси вставляти прямо у лист там, де відправнику. І таким чином вже вони там будуть, і вже у вас буде більший відсоток доставки цих листів. Таким чином, коротко, я вам показав функціонал програми. Програма потужна. На даний момент, можливо, найпотужніша із тих, що є от по роботі з, бази, з базою даних. Підійде як для людей, які розсилають електронні адреси, електронні листи масово, так само вона підійде і для менеджерів, які працюють, там адміністраторів, які працюють з електронними адресами. Тобто, ну, з базами клієнтів, наприклад. Тобто, якщо вам ця програма сподобалась, умови ви бачили на початку відео, пишіть, все ми з вами вирішимо. Дякую за увагу, гарного і тихого вам часу доби.